Хуліганський заробіток для двох черкасців завершився міліцейським відділком. Правоохоронці затримали молодиків, які нищили політичну агітацію. Ті зривали вуличну виборчу літературу однієї з місцевих партій. За це їм обіцяли платню.
У Черкасах молодики заради наживи недолюбили політику. Вони нищили агітаційну літературу однієї із партій міста.
Просто срывали листовки с подъезда политические. Ну, пообещали, попросили заработать, предложили заработать. Мы согласились.
Товариш, якого знають лише на ім'я, обіцяв оплатити роботу молодикам у сімдесят п'ять гривень, аби ті обійшли кілька під'їздів у багатоповерхівках.
По улице Чекистов. Вторую улицу я не знаю.
А це ви тільки сьогодні робили чи?
Да, первый раз как-то <laughs> вот так неудачно получилось.
Про невідомих, які зривають агітаційну літературу, повідомили місцеві. Правоохоронці затримали порушників на гарячому, потому доставили до райвідділу міліції.
Встановлено їхні особи, вони старше вісімнадцяти років, до них факт зриву агітаційних виборчих листівок було задокументовано. Відносно вказаних осіб складено адміністративні протоколи за статтею сто сімдесят три КОАП України.
За дрібне хуліганство молодиків можуть покарати штрафом, громадськими роботами або арештом на п'ятнадцять діб. Яна Федоровська, ВІККА Новини.